Дружину, а може, дурна. А там дітей, а вдруг теж там не в собі і так далі. А може, ти щасливий будеш, і тебе щастя від того, що ти, як я, там сів і там тебе дивиться там 100 тисяч людей, які кажуть: "Ой, Дуйко молодець, ой, Дуйко", від цього щастя. Тобто у кожної людини ж своє якесь щастя, і ми інколи навіть не знаємо, чому. Колись я думав, буде в мене машина, буду щасливий. Появилась машина, через рік вже нещасний. Там буде дружина, буде це, буде це, якось все складувалося, все складувалося, щастя нема, щастя нема. І тоді я почав допонімати, що, мабуть, щастя — це те, що потрібно мені просити, бо якось має думку, мабуть, вищі сили на мене іншу. І коли я прошу щастя, то воно відзначається в іншому. Я почав бачити, що світ, він не тільки в тому, як до мене ставляться люди. Я почав бачити, що є зміни епох, зміни году, зміни місяців, що є діти, які ростуть, що є там різноманітність музики, їжі і так далі. А до цього я тільки собі казав: буду щасливий, якщо буду багатий, я буду щасливий, якщо буду багатий, я буду щасливий, і ще, і ще, і ще. Ніфіга. Став багатий, а щось нещасний, знаєте. А зараз, коли я бажаю щастя, то в мене попереду ціле життя. Щаслива людина та, яка не хоче вернутись у своє прошле життя. Щаслива людина та, яка каже: я хочу жити далі зараз, як я живу зараз, і завтра, як я живу завтра, і надалі, бо кожен наступний день – це нове. Це новий день, новий день, нові зустрічі, нові емоції, нове життя. А навіщо мені там, де я вже був? Навіщо мені? Я не хочу бути молодим сьогодні, як я був раніше молодим. Я не хочу бути таким розумним, як сьогодні, і бути знов я там в старі часи. Ні, я цього не хочу. Бо я хочу жити. А яке в мене найдорожче і саме сильніше мотивація у житті? Вона дуже гарна, її колись сказала мені мама. Вона сказала: я дуже тобі заздрю, бо у тебе є ціле життя. І коли у людини попереду є ціле життя, то вона може робити, що вона хоче. Вона може в цьому житті одружуватись, розходитись, заробляти, не заробляти, бути вільною, бути рабом. Вона що хоче може робити. Людина каже: ні, в мене нічого, я нічого. Почай вивчати щось, починай щось робити, в тебе стільки є часу. Чи ти все, зібрався завтра вже помирати? То якщо є у людини час, якщо у людини є ще далі життя, то це життя можна чомусь посвятити. Можна своїм дітям, можна щось строїти, можна щось будувати, можна чомусь іти, можна там навчитись консерви робити, їх продавати біля метро. Та що хочеш можна. Якщо там гроші тебе вдохновляють, то роби гроші, там, зароби, там, купи помідори, закатай помідори, зроби сало, засоли сало, продай сало.
Один, получається, відкрив в різних містах. Получається, це зроби це брендом. Постав там кіоски, продавай тільки своє. Як в мене були такі хлопці, які мацики робили з Рівенщини. Дуже гарно і дуже гарно до цих пір, і таку ковбасу ніхто не робить. А було таке ж, як усіх, нічого не виходить, чим займатися і так далі. Я кажу, та робіть щось. А що? Така яка різниця? Головне у людини, щоб горіли очі. Я коли встаю, я кажу собі, в тебе стільки є шансів у цьому житті, для тебе все життя воно відкрито. Що роби, що хочеш роби. Коли людина каже, я не можу там одружитись, в мене нема жінки, боже мой, що з людьми? Підходиш до кожної і кажеш, я холостий, мені потрібна дружина, ви дуже гарна. І так 10 відмовить, одна захоче. <laughs> Це таке життя. То я кажу, у людей є багато, а у мене іноді таке відчуття, от на людей дивишся, і все, людина дивиться на неї, все, мені піндець, смерть, все, я вже вмерла. Ну чого ж ти вже вмерла?